Ось вже минув веселий, радісний час зимових свят. Від Різдва і до Водохреща лунали по церквах, вулицях сіл і міст, з великих і малих сцен, на людних фестивалях і у тісному сімейному колі, колядки, щедрівки, обряди маланки, кози. Але треба зазначити, що найстаріші зразки цієї обрядовості ліпше збереглися все ж таки по селах. У попередніх передачах ми розповідали про обряд Маланки, який був записаний нами у селі Рогізна Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Сьогодні ми поговоримо про обряд кози, який також був записаний нами під час телевізійної етнографічної експедиції у село Воробіївка Білогірського району Хмельницької області на святі стародавних колядок і щедрівок «Роди Боже жито».
Вашу хату, господарю, хочем звеселити, а чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі, на соломці, там Ісус явився у вертепі, на соломці, там Ісус явився, подивися, Сину Божий, на наше зітхання, пошли, Боже, мир і спокій, послухай благання, пошли, Боже, мир і спокій, послухай благання, що в спокої проживали, Христа прославляти і за Його щирі дари свій поклін віддати, і за Його Щирі дари свій поклін віддати, наш Ісусик, мале дитя, благословить ваше життя, що в спокої.
Є припущення науковців, що обряд водіння кози є однією з найдавніших різдвяних містерій, які збереглися до наших днів. В доісторичні часи ці обряди проводилися у щедрий вечір на честь народження молодика, тобто місяця, який посідає важливе місце у культовій системі праслов'ян. Люди здавна спостерігали його зв'язок із водою, вбачаючи велику роль саме місяця у вирощуванні врожаю. Головною дійовою особою цієї народної театралізованої процесії була священна тварина, що символізувала зодіакальне божество, прадавній тотем народу. Цією твариною зазвичай була коза, що уособлювала місяць. Тому вона у ході ритуальних дійств приносилася у жертву, тобто вмирала. Упродовж століть обряд водіння кози відозмінився і дійшов до нас у зовсім іншому вигляді. Тепер у обряді беруть участь парубки або група ряженої молоді, які ходять по хатах односельців, розігруючи дійство, де коза проситься до хати, потім вона танцює, гоцкає, а потім вмирає і її оживляють, що символічно означало народження нового місяця, нового всесвіту, тобто початок нового календарного оберту. І навколо цього сюжету у різних місцевостях України та за її межами розігрувалося певне театралізоване дійство. Ось і на півночі нашої області ми зустріли таке диво, де молодь фольклорно-етнографічного гурту «Годенки» на чолі з керівником Пташнік Оленою Іванівною вирішили реконструювати давній обряд водіння кози, який був традиційним у їхньому селі, а тепер зник. Розповіла про нього і навчила молодь старожилка села Воробіївки Конахевич Аполінарія Євтухівна.
Хвалу Богу даймо, весело співаймо, щедрий вечір на землі.
Пустіть до хати, погріти п'яти.
Пустіть до груби, погріти зуби.
Пустіть до печі, погріти плечі.
Пустіть до хати, будем щедрувати.
Пустіть, бо вже дуже коза змерзла.
Ми не самі йдем, а козу ведем від хати до хати.
Білу волохату, з довгими ногами, з крутими рогами.
Ой, візьмися, кізко в боки, та покажи свої скоки.
Та й підскоч до полиці, чи нема там паляниці. Підскоч, козуня, до стола, чи нема там пирога. Вже наша коза на всі боки дереза, господарям затанцює і з нами защедрує.
Гоц, коза, гоц, до гори підскоч, де коза ходить, там усе родить, де коза куском, там жито скоком, де коза дійкою, там жито міркою, де коза буває, там все проростає, а де не буває, там все пропадає.
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла.
Така добра тварина була, і розумна, і вдатлива, і до харчів невибаглива. Що ж робити?
Доктора треба, доктора.
Є, я і доктор, і лікар, і воробіївський аптекар. Кров вливаю і виливаю, усіх хворих забираю. Що у вас трапилося?
Та ось наша кізонька захворіла і не шевелиться, і хвостом не колише. Треба її лікувати.
Добре, є у мене ліки, але я беру тищу за те, що гляну, другу тищу за те, що в зуби загляну.
А де ж ми стільки грошей візьмемо?
Лікарю, любий, допоможіть, а то нам не буде з ким щедрувати.
Спробую. Є у мене ще один метод.
Ожила наша кізонька.
Ожила коза, ожила, та й підвелася, та й підвелася, та й пішла коза, та й стрибаючи, та й стрибаючи, звеселяючи.
Я коза периста, маю років триста, всім у ріднім краю бажаю врожаю, святом всіх вітаю.
Ми щедрували вашій домівці, за це нам належить літра горілка. Літра горілка ще й бочка пива, щоб ваша родина була щаслива.
Щоб усі були багаті, щоб первак був в кожній хаті, а до нього хліб та сало, щоб грошей перепадало.
Щоб народжувались діти, не дай Боже вам хворіти, побажаємо терпіння, з рідними порозуміння, щастя, злагоди, кохання, хай здійсняться всі бажання.
Щоб родилось все у полі, хліба, щоб було доволі, щоб було у вас в стіжку, у коморі, у уборі, в ложці, мисці і в колисці.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже!
За предиво в світі новина, породила сина Діва Марія, а як його
Породила, у ясельця положила, чистеє паня. А Йосип старенький при злобі стоїть, на пана Ісуса пелени стелить, а Марія сповиває та й до себе пригортає, Ісусе, сину мій. Ішло три крольови з подарунками, перед ними Ірод з візерунками. Вийшов Ірод та й питає, та й до себе завертає, куди ж ви йдете? Вони просвіщають, к рожденому йдем, а ми рожденому дарунки несем. Прошу я вас, потрудіться, рожденому поклоніться, до мене зайдіть. А тих три крольови поклін подали, до Ірода злого не заходили. Ангел мира наступає, од Ірода відвертає на іншую путь. А Ірод проклятий дуже злість упав, по усьому світі військо розіслав, сказав дітей убивати, кров невинну проливати, Христа шукати. Ой, бідні мати плачуть, ридають, перед їх очима діток вбивають. Ой, дитино моя мила, чим же ж ти так провинила, печале моя? А Ірод проклятий пекло збудував, а Христос младенець вінці дарував. Слава стала, слава буде, рожденому радість буде і нам на землі. Христос народився!
Дійсно, це свято, це свято для села. Переважно зараз як колядують на церкву. А отак, от як раніше збиралися громади, люди з веселощами, сміхом, гомоном, заходили до кожної хати, вітали, віншували, співали. Такого, напевно, вже немає. Можливо, є, але дуже рідко. А пам'ять людська пам'ятає, як це було. І от сьогоднішнє свято, воно нібито як пробудження, пробудження людської пам'яті. І от основна задача наших передач – це налагодити оцей ланцюжок, цей зв'язок з поколіннями старшими, і щоб молодь перейнялася тою культурою, тими піснями, тою душою народною, щоб це не було так штучно, а щоб це було дійсно по-справжньому, як буває, як було раніше в селі. І на тому буде триматися Україна.